Добрий ранок. Кукурудза шоста, близько шостої ранку. Якби що можна робити на даному полі? А дивитися, чи ніхто не молотить сиру кукурудзу, адже потрібно дочекатися, допоки вона підсохне. Діляночка знаходиться близь села, тому час від часу раненько сюди заїжджаю, подивитися, яка тут обстановочка, щоб зрозуміти, чи залишиться щось мені збирати, коли погода стабілізується. Ну, хочеться дочекатися хоча б морозів або сонячної погоди та послідкувати, що буде відбуватися з вологою, бо збирати вологістю 23, а зараз, мабуть, і більше, якось взагалі не дуже хочеться, адже, ну, так скажемо, сушка на себе забирає тоді велику частинку від ціни. Тому поки що ще чекаю. Не знаю, також як дивлюся, кукурудза ніби стоїть, бо дехто говорив, що вже там, скажімо, не дуже міцні стебла, то в мене ніби більш-менш. Тобто верхушки де-не-де і попадали, а ось стосовно повністю рослин, то ніби поки що нормально. Тому ми слідкуємо за кукурудзою, дивимося, щоб ніхто тут лишній не ходив. Тут, мабуть, комбайном, а можливо, хтось тут і ходив, але, мабуть, раніше. Хто зна, качани на місці. Та ніби й непомітно. Ніби й непомітно. Зараз так по колу пробіжуся. Потім дещо зайду всередину і буде видно. Це, мабуть, оце міста заходження. Хто зна. Декілька рослин впало з качанами. Мабуть, тут заходять люди. Така місцинка. Мабуть, тут заходять. Потрібно щось буде тут придумати. Хоча качани не зібрані. Можливо, ніхто збирати з землі не хоче. А рве із масиву.
Так, ну нічого, будемо слідкувати. Будемо слідкувати. Це, мабуть, також дорожка. Ось тут, мабуть, також була дорожка. Тут і кукурудза зовсім невисока. Ну, можливо, пощастить. Рано чи пізно хтось і трапиться вранці. Якийсь комбайнер з велосипедом. Ну, будемо слідкувати. Будемо слідкувати, прислухатися. Ну, а там подивимось, як пощастить.